Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. І хоч у нас йде погода до похолодання, але ми все одно для вас будемо знімати красиві огляди про нашу техніку. Отже, сьогодні на нашому огляді мотоцикл модель від Musstang MT200-9.
Shadow moves slow, devoured by the night. There's a mirage, can't touch what your fingers reach out, but it's slipping from me. There's a mirage.
Отже, це у нас такий малюк, який буде класно підходити для тих, хто хоче поганяти по місту в щільному трафіку, тому що він невеликий, він не багато кубатурний, він якраз може стати, в принципі, непоганим першим мотоциклом. А все тому, що в нас встановлений одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун. Це 163 FML. Потужність його 14 кінських сил, 200 кубічних сантиметрів. І, як ми можемо бачити, в нас повітряне охолодження з додатковим масляним радіатором. Працює він стабільно, навіть в таку прохладну погодку заводиться все. До речі, тут карбюраторна паливна система, тому підсос виведений на кермо. Розвиває швидкість він до 130 км на годину завдяки своїй механічній п'ятиступеневій коробці передач. До речі, зв'язок між зчепленням і коробкою тут досить комфортний. Відчуваєте мотоцикл непогано. Щодо ходової, то в нас попереду гідравлічна вилка. Хтось може сказати маленька, але вона добре справляється із нерівностями, тому з цим проблем ніяких немає. Позаду встановлений моноамортизатор, який ми можемо трішечки під себе налаштувати. Колеса 17-го радіусу, і вони в нас з гумою, яка більше підійде до траси. По бездоріжжю краще не їздити. Зимою по льоду краще <laughs> не їздити. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. І, до речі, попереду у нас двопоршневий супорт. Такий Навіть трьохпоршневий. Ви таке бачили? Я ні. А позаду один поршень, відторможується мотоцикл. Чудово. Роздвоєна вихлопна. Мотоцикл цікаво виглядає і цьому вигляду ще додає освітлення. А освітлення в нас ледівське, класно відсвічує. Картинка також, зображення, вірніше, виглядає по-сучасному. І в нас є по бокам ще ось такі листочки чи зубчики, які також підсвічуються. І, ну, такі, знаєте, нібито габарити підсвічує. Але я не знаю, чи то допоможе дуже сильно. Головне, що воно є. Цифрова приборка, USB-шка на кермо виведена, але ще однією плюшкою цього мотоцикла є те, що в нього є підігрів керма. Тому, друзі, якщо вас зацікавив такий апаратик, можемо привезти в ваше місто, а знайти та почитати про нього більш детально ви можете за посиланням, що вказано під цим відео. Там і актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте, і вся інформація додаткова. Нагадую, що в нас присутня доставка по всій Україні від нашого мотосалону. І також присутнє кредитування від наших банків-партнерів, щодо якого вас проконсультувати можуть наші менеджери за номерами телефонів, які вказані на нашому сайті. А я дякую за перегляд. Поставте лайк, напишіть комент, як вам такий мотоцикл, і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па!